Серед книжкових виставок, підготовлених працівниками Чернігівської обласної наукової бібліотеки імені Короленка до Шевченківського ювілею, особливо виділяється ця.
У нас дуже гарний перегляд літератури, де представлена загалом література, яка є у фондах нашої бібліотеки. Це і рідкісні видання творів Тараса Шевченка, література про нього, дореволюційні, як я вже сказала, і сучасні видання.
Але ж центральним заходом святкування 200-річчя з дня народження Великого Кобзаря стала презентація бібліографічного показчика «Чернігівські шляхи Тараса», куди увійшов перелік 300 публікацій.
До посібника ввійшли книги, статті з журналів та газет, які були опубліковані за 1991-2013 роки, тобто за часів незалежності. Посібник складається з декількох розділів.
У показчику зібрані публікації про місця нашого краю, де перебував Тарас Шевченко, про його дружні стосунки з визначними діячами Чернігівщини. Окремий розділ присвячений увічненню пам'яті Шевченка і пам'ятникам на теренах області. Є розділи Чернігівщини у творчості Кобзаря і Чернігівки в його житті і творчості. Окремий розділ присвячений нашим землякам, лауреатам Державної Шевченківської премії.
Складачем цього показчика є наша колега, відомий бібліограф і краєзнавець Людмила Студьонова.
Тематичний бібліографічний показчик, виданий до ювілейної дати, буде у нагоді студентам і викладачам, історикам і пересічним читачам.